Сьогодні, друзі, у нас 12 травня 2023 року. Приблизно десь 2 тижні тому почала всходити кісточка дикого міндаля. Зараз проводжу полив цієї підщепи. Чомусь в цьому році дуже погано ця підщепа зійшла. І не тільки ця. Ну ось по цій підщепі то приблизно десь процентів 25 є, процентів 75 випадів. Ось як виглядає гіркий міндаль на 24 липня. Тут вже є і по 10 мм стовбурці. Вже можна проводити окуліровку. Але дуже погано щось він у мене зійшов в цьому році. Ось багато землі гуля. Що я зробив? Щоб не пропадала земля, все одно потихеньку прокапую. Посадив трохи капусти, там, де нема всходів. Тут є, тут нема. Чого буде отак гуляти? Ну, капуста на зиму теж треба точніше. Коротше, отак. А в другому ряду підсадив перець. Ну, буде менше саджанців, більше капусти. А що зробиш? Зараз покажу. А ось тут, о, то теж він два ряди посадив. Ну, дуже погано взійшов, дуже. А тут перець. Я думаю, що він друг другу не міша. І перцю поїмо, і саджанців трохи зроблю для себе, може щось продам, якщо буде лишнє. Ну, коротше, ну такі справи по міндалю в мене в цьому році. Так, сьогодні в нас 13 серпня. Я вже потихеньку почав окуліровку персику та нектарину. Оце хто новачок, це все краще робити зранку, або ввечері, або в пасмурну погоду.
В спеку краще не робити. Звісно, професіонали роблять і в спеку, але це вони роблять професійно і дуже швидко. Їм можна. А хто починає перший раз це робити, то краще все це робити безвітряну, пасмурну погоду. Або зранку, або ввечері. Так, ну що, поїхали. Ще, друзі, важливо, перед тим, як робити окуліровку, треба зробити влагозарядку живців. Оце коли ви отримуєте живці, вам треба обновити нижній зріз, поставити їх у воду на 1-2 години. Тільки після цього можна починати робити окуліровку. Бо якщо черенки в дорозі трохи підсохнуть і ви не поставите воду, процент приймання буде не такий, як ви очікували. По-любому. Ну і так само, якщо ви зрізаєте живці зі свого дерева, вам теж треба їх поставити краще у воду на годину, а потім вже починати робити щеплення. Ось такі невеличкі рекомендації. Так, друзі, давайте побачимо, як зрізається брунька. Брунька ось, яку нам треба привити. Робимо внизу ось отакий заріз. Дивіться. Ось так. І зверху ось бруньки. На той же самій відстані беремо і зарізаємося. Зрізаємо, точніше, бруньку. Ось отак. Ось наша брунька, яку ми повинні привити до дерева. Ось так вона виглядає. Ось. Так, і бистренько все обмотуємо. Ось отак. Оце, як бачите, нічого складного в літній окуліровці зовсім немає. Що треба знати? Саме основне. Саме основне, як для мене, це по-любому полити гарно підщепу, ось оцю, перед тим, як ми будемо робити окуліровку. Бо якщо буде засуха, сухо, то процент приймання дуже буде малий.
В моєму випадку неділю тому йшов дуже сильний дощ, пролило дуже гарно, он же повилазили бур'яни, так що все добре. Якщо засуха, дощів нема, включайте краплинне зрошення, якщо у вас є, або поливайте добре зі шлангу. Так, що ще? Самі оптимальні строки для проведення окуліровки, як на мене, це з 20 липня по 20 серпня. В цей же час я відправляю клієнтам живці для щеплення. Кому цікаво, можете замовляти. Так, ну і оцю ось окуліровочну плівку буду зрізати десь через 3 тижні місяць. Ну а весною побачимо, який в мене буде результат. Не перемикайтесь, вважаю, буде цікаво. Сьогодні у нас 17 березня. Будемо зрізати нашу підщепу над брунькою. І з нашої бруньки трохи пізніше вже піде наш сорт, який ми в серпні прививали. Зараз покажу, як це робиться. Ось беремо над брунькою і зрізаємо нашу підщепу. Вона нам вже не потрібна. Зверху замазуємо замазкою садовою або краскою. Ось отак воно робиться. А вже як потепліє, з цієї бруньки буде вже рости наш сорт, який ми прививали в серпні місяці. Ось так воно виглядає. Окулянти персика на 16 квітня 2024 року. Зараз забираємо все дике, залишаємо нашу бруньку, яку ми ліпили в серпні місяці. Ось тут дуже багато це все тяне. Це все треба забирати. Так, ось отак. Ну і так ідемо по всьому ряду.
Сьогодні у нас 12 листопада. Завершаю копати саджанці. Це останні саджанці персика. Вибачте, що я не дозняв повне відео по вирощуванню. Оце все, що залишилось. 5 персиків в мене. Те все викопав і відправив. Висота персиків, ну ось, була 2,50, навіть вище, стовбур. Ось як черенок з лопати. Бо персик був з краплинним зрошенням і так само з підживленням. Копати їх дуже тяжко було і так само пакувати. Оце все, що залишилось. Оце отакі. Просто хочу ж показати, що в мене, який результат був. Забув я зняти, бо було трохи не до того. То черенки, то потім перепис саджанців, що мені, що на продаж. Ну, коротше, все, що залишилось. Якщо пам'ятаєте, ось в цьому ряду був ряд персиків підщепи. І ось в цьому. Тут вже нічого не залишилось, вже закопали все. Оце сьогодні остання відправка саджанців докопую. Ну, зараз викопаю, покажу, які вони будуть. Саджанці вважаю, що дуже гарні. Звісно, якщо відправляти нову пошту, треба наполовину рубати їх, бо посилка буде дуже дорога. Ну, а як хто приїжджав, забирав у мене з саду, то люди були в шоці. Вони казали, що це, напевно, двох-трьохрічні саджанці. Кажу, ні, це однорічні. Так що такі справи. Ну, зараз викопаю, покажу, які вони будуть.
Ось такі саджанці ми отримали на виході. Це однорічний саджанець з підживленням та краплинним зрошенням. Зараз пакуємо та відправляємо замовникам. Кому відео було цікаве, ставте вподобайку. Так, всім гарного дня, до побачення.